Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Народний депутат від «Слуги народу» Дмитро Наталуха прокоментував економічне бронювання під час мобілізації і зазначив, що в питаннях війни не може бути справедливості, тому що без економіки, яка має працювати, неможливо ефективно діяти на полі бою. Війна сама по собі несправедлива від самого початку, тому якщо ми справді хочемо затягнути будь-яке питання, яке потребує вирішення під час воєнного стану, ми будемо апелювати до аргументу справедливості. Але, на мою думку, нам потрібно говорити про ефективність, тому що ця війна виграється не за рахунок лише справедливості, а за рахунок ефективності, сказав депутат в ефірі Радіо Свобода. Нардеп також висловився про аргумент, що воюють лише бідні. За його словами, бійці на передовій отримують конкурентну заробітну плату. Дуже багато різних людей воює. Питання в тому, як дати можливість силам оборони робити це ефективно за рахунок економіки. І якщо немає розуміння, що без економіки можна мобілізувати хоч 2 мільйони людей, але не мати ресурсів для цього, це значить не розуміти дуже базових речей щодо того, яким чином ведуться війни, функціонує держава і економіка, зазначив Наталуха.